Приємні подарунки у переддень свят. Вихідними визначилися переможці національної акції «Збирай та отримуй» від торговельної марки «ALOKOZAY», що проходила по всій території України. Протягом акційного періоду українці мали змогу заповнити анкету учасника та отримати шанс виграти один з цінних призів. Переможців визначали методом жеребкування.
В этом году акция получилась самой масштабной. Для нас это очень большой показатель и подтверждение достаточно высокой лояльности наших потребителей к нашему бренду и к нашей торговой марке, за что мы э, искренне благодарны.
Головний приз акції – новеньке авто. Щасливиця, що його виграла, кримчанка Тойре. Жінка отримує ключі у свій день народження і досі не вірить у виграш.
Чай этот очень понравился. Но вот именно вот такого подарка судьбы, правда, мы не ожидали. <laughs> Однозначно, я думала, это кто-то меня разыгрывает.
Різноманітні призи отримали й ті, хто не брав участь у основній акції, а просто прийшли на розіграш і правильно відповіли на запитання вікторини. Організатори запевняють, гарну традицію дарувати подарунки українцям до Нового року продовжать.